Вітаю! Ви дивитеся інформаційні деталі на двадцять першому. У сьогоднішньому випуску про такі події. Проводи солдатів. На строкову службу відправили понад півсотні закарпатських юнаків.
Кожен тиждень хлопці виїжджатимуть на полігон, будуть проводитися заняття бойової підготовки, водіння, стрільба.
Небезпеки лісу. Ужгородець пішов за грибами і підірвався на міні. Об'єднання громад затягнулося. На Закарпатті офіційно є лише два таких утворення – Тячівська та Вільховецька громади. шістдесят двоє закарпатських призовників вже готові до відправки на строкову військову службу. Спочатку захисників відправлять у навчальні центри у Старичі та Десну на місяць до підготовки. Потім розподілять по військових частинах. Вік парубків від двадцяти до двадцяти семи років. Юнаки без вищої освіти служитимуть півтора роки, з вищою освітою – рік. Серед призваних цієї осені є і добровольці. Керівництво обіцяє, строковиків у зону проведення АТО не відправлятимуть. Проводжала закарпатських хлопців у армію і наша Олександра Туранова.
Уже за кілька днів ці хлопці змінять зручні кросівки на кирзові чоботи, вільні кофти на форму кольору хакі, звичну зачіску на коротку стрижку. Тому що
Є у нас настоящі мужики.
шістдесят двоє майбутніх солдатів під час урочистої частини сиділи трохи розгублені. Та життєві промови досвідчених військових підіймали бійцівський дух. Богдан Тарасов нещодавно повернувся з АТО. Розповідає, йому на війні не вистачило підготовки. Зараз юнаку всього дев'ятнадцять, а на фронт пішов ще до повноліття, обійшовши всі закони.
Система була одна. Е, Коли нас запитували, скільки нам років і де, де наші е, удостоверення личности, там, документи, паспорта, ми сказали, що все згоріло під час Майдану в профспілках. Бойові дії, це, ви не розумієте, просто який шок був у мене, коли я перший раз приїхав на схід. Я заліз в кут, два дні я з нього не вилазив. Тому що я боявся, що щось прилетить, а я не побачу, бо в мене немає досвіду.
Цих хлопців, обіцяє керівництво, після строкової служби у зону проведення антитерористичної операції відправляти не будуть. Вони йдуть відслужити з вищою освітою рік, без півтора.
Так отримав, так з'явився в воєнкомат, комісію пройшов, то все, служити. Та що ухиляти, ліпше відслужити вже, та потім не бігати. Нічого не боюся. Нове щось для себе побачу, научуся там. Потім батькам, дітям буду розказувати.
Батьки більшості призовників через неспокійну ситуацію в країні були проти військової освіти дітей. Хлопці зізнаються, довелось довго заспокоювати рідних, бо ж і самі приймають службу в армії як можливість.
Зміцнити своє тіло. Тіло і розум, і дух. Багато хто казав, отговорив мене, щоб я не йшов, батьки так само.
Друзі, ну, спочатку казали, щоб я не йшов, а ну, потім змирилися, сказали, що добре, будемо тебе чекати.
Спочатку юнаків направлять у навчальні центри у Старичі Львівської області або Десну на Чернігівщині. Там вони отримають відповідну військову спеціальність і будуть направлені для завершення навчання у частини. Новобранці, яких відберуть для Національної гвардії, служитимуть у Києві, Харкові або Луцьку. У Рівенський батальйон охорони на службу відправляться п'ятнадцять закарпатців.
Умови в нас дуже добрі, будуть проживати в казармі. Там тепло та комфортно, харчуються вони в столовій їдальні. Наш батальйон – це батальйон охорони оперативного командування «Захід». Будуть кожен тиждень хлопці виїжджатимуть на полігон, будуть проводитися заняття бойової підготовки, водіння, стрільба.
У осінніх призовників є ще одна особливість. Хлопцям за службу виплачуватимуть одноразову фінансову виплату.
Є постанова Кабінету міністрів п'ятсот вісімдесят сім у серпні місяці, вона була затверджена для всіх призовників, які будуть призвані на строкову військову службу. Їм буде виплачена одноразова грошова винагорода у розмірі двох мінімальних заробітних плат. Це на теперішній час складає порядка двох з половиною тисяч. Враховуючи весняний призов, де досить він важко проходив в порівнянні з цим, досить хлопці мотивовані, бажають проходити військову службу, що десь радує.
Усього з Закарпаття за осінній призов необхідно набрати сто сорок військовослужбовців. Наступну частину відправлятимуть за два тижні.
двісті сімдесят заяв і повідомлень про можливі порушення виборчого законодавства надійшло до закарпатської міліції. Останню щодо підкупу зареєстрували третього листопада. двадцять сім заяв внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань та розпочато кримінальне провадження. Більше десяти справ стосуються підкупу виборців. Наразі проходить розслідування. Після завершення слідства справи будуть направлені до суду. Нагадаємо, винним у підкупі виборців загрожує до трьох років позбавлення волі. Остання заява про підкуп виборців надійшла до Ужгородського М В С у вівторок.
В міліцію надійшло повідомлення від одного із кандидатів на посаду Ужгородського міського голови про те, що представники іншої політичної сили займалися підкупом виборців. Дане повідомлення, як і всі інші, ретельно перевіряються правоохоронцями.
Пішов за грибами і натрапив на міну. тридцятивосьмирічний ужгородець підірвався на міні у районі колишнього військового полігону в селі Стрипа Ужгородського району. Його тіло знайшли у лісі. Найімовірніше, він натрапив на артилерійський снаряд чи міну. Хоча остаточну причину смерті ужгородця повинна встановити судмедекспертиза.
З цього місця поступила інформація про те, що поблизу тіла можуть, ну, знаходяться підозрілі знахідки, схожі на вибухонебезпечні предмети. Виїздом на місце групи піротехнічних робіт було ідентифіковано ці два предмети, ними виявилися два артилерійські снаряди калібру сто двадцять п'ять міліметрів.
На Закарпатті поки утворили лише дві об'єднані громади – Тячівська та Вільховецька. Вони перейшли в ранг обласного значення і відтепер самостійно прийматимуть рішення та вирішуватимуть проблеми, маючи фактично окремі прямі дотації з державного бюджету. Також вони можуть отримувати кошти з фонду регіонального розвитку на свої проекти. Наразі Офіс реформ у Закарпатській області працює над офіційною реєстрацією цих громад. Розробляється статут. Далі проводитимуть організаційну структуру та формуватимуть штатний розпис. У кожній громаді працюватиме два десятки кваліфікованих працівників. Фахівці Офісу реформ в Закарпатті запевняють, впродовж останніх півроку провели зустрічі з кожним селищним головою. Головні труднощі та недовіру у жителів громад викликає питання розподілу районних земель.
Розказували саме такий безпосередній, що район об'єднають у повіти, не буде районів, не буде областей, приєднають до Львівської чи там Прикарпатський регіон. Я вам можу чітко заявити, що це поки ні в одному законодавстві нема, і безпосередньо добровільне об'єднання територіально спроможних громад суто по оформленню і про об'єднанню громад, а не районів, а не областей.
Відповідно, мінімальна структура їх виконавчих органів – це, відповідно, голова територіальної громади, два-три його заступники, секретар, фінансове управління, відділ комунікації, сектор з юридичних питань. Бачимо велика кількість працівників, і ми будемо стикатися з такою проблемою нехватку цих працівників, оскільки не буде, можливість не буде таких кваліфікованих працівників.
Не перемикайтесь, далі короткий огляд інших актуальних новин. Кожен третій український банк отримав збитки у дві тисячі п'ятнадцятому. Нацбанк порахував, що із усіх ста двадцяти трьох банків на українському фінансовому ринку лише дві третини мають загальні прибутки в розмірі майже чотирьох мільярдів гривень. Решта за січень-вересень мають збитки у майже сімдесят три мільярда гривень. Найбільший збиток припадає на В Т Б Банк, а також неплатоспроможний банк «Фінанси та кредит». Сплатити за газ можна, не виходячи з дому. Процедура онлайн платежу займає не більше двох хвилин. Споживачеві потрібно зареєструватись, увести номер особового рахунку, фактичні показання лічильника, суму до сплати, а також дані платіжної картки. Платіж буде зарахований на особовий рахунок споживача протягом однієї хвилини. Для оплати можна використовувати будь-яку картку, випущену українським банком, яка містить логотип платіжної системи – Visa, Visa Electron або MasterCard. Продовжуємо, попереду в деталях ще багато цікавої та корисної інформації, зокрема про таке. Легендарний Невицький замок розпадається по камінчиках. Остання вежа ледь тримається. Чому проблему фортеці не вирішують роками у репортажі наших журналістів?
Із Києва ми кошти на те, щоб щось е, спасти, порятувати, відреставрувати, продовжити життя із пам'яток Архітектури, замкових споруд національного значення не отримували ні разу.
тринадцятирічний ужгородець розробив серію роботів і хоче зробити їх створення доступним кожному. Врятувати замок чекати не можна, діяти. Невицький замок на межі руйнування. У такому катастрофічному стані фортеця уже кілька років. З кожним днем один з найкрасивіших замків Закарпаття руйнується більше. Очисткою мурів та навколишнього рову періодично займаються лише історики та небайдужі активісти. Тепер вони вкотре забили на сполох. Та усі дозволи навіть на мінімальне укріплення башти замку потрібно отримувати через Київ. Які кошти на це? Більше про проблему Ірина Крупко. Фортеця, зведена колись для оборони, нині сама потребує захисту. Невицький замок на Ужгородщині на межі руйнування. Фахівці кажуть, головна вежа без термінового укріплення не встоїть.
Проблема вже декілька років, тим більше, що перша башня вже впала декілька років тому. З другої сторони, про це треба було починати, звичайно, мінімум літом вже говорити. Да? Але що виборчий період, і багато хто казав, не хочемо піаритись, та? Бо для, для когось це просто піар. Але насправді, ну, ми сказали, що ні, це не піар, це проблема, яка, на жаль, буде нашим позором, якщо друга вежа теж впаде.
Достеменно невідомо, чи переживе без підтримки пам'ятка архітектури навіть цю зиму. Нині остання головна башта Невицького замку тримається на кількох балках. Перед так званим входом до пам'ятки архітектури попереджувальна табличка. На повну реконструкцію замку необхідні мільйони гривень, кажуть в облдержадміністрації. А назвати точну суму вдасться лише після роботи експертної комісії. Водночас, поки навіть своїми силами зробити опори для башти не можна. Усі дії тут контролюють зверху.
Пам'ятка національного значення, підкреслюю, а це означає, що будь-які дії по відношенню до неї повинні керуватися, власне, з Києва, і кошти, які мають бути виділені на її утримання, реставрацію, ремонтні роботи, мають бути так само виділені і показані в державному бюджеті.
Листи до Києва про катастрофічний стан замку і його нагальну реконструкцію надсилають із певною періодичністю. Та у столиці від звернень закарпатці відхрещуються роками. Мовляв, є важливіші проекти.
Місцевий бюджет не в змозі таку суму виділити. Жодного разу позитивної відповіді не було. І взагалі із Києва ми кошти на те, щоб щось спасти, порятувати, відреставрувати, продовжити життя із пам'яток архітектури, замкових споруд національного значення не отримували ні разу.
Подавати заявки на європейські гранти не могли протягом кількох років, адже замок був визнаний безгосподарним до дві тисячі дванадцятого року. Нині він на балансі Кам'яницької сільської ради. І хоч відповідальний уже є, поки вкладень з Європи нема.
Була вже спроба десь використання грантових коштів, але ми не виграли грант. Тому зараз буде друга спроба, думаю, що вона буде більш успішна. Готуємо документацію. Питання в тому, що дійсно нема коштів. Я не думаю, що десь якісь державні кошти можна буде зараз виділити. І тому одна, одна єдина надія, беремося всіми силами, всіми структурами за те, щоб цей грант виграти.
І хоч знову навколо замку виник резонанс, конкретних дій і коштів поки нема. Зараз створюють обласну експертну комісію. Перше засідання проведуть дев'ятого листопада. Вона ж має оцінити вартість нагальних робіт, оформити проектно-кошторисну документацію та надіслати її у столицю. Наскільки затягнеться процес, сказати важко, а перекриття башти замку може завалитися в будь-яку хвилину. Ужгородський водоканал розширює перелік районів, які переходять на систему оплати послуг за виставленими рахунками. У листопаді до цієї системи долучаються вулиці Собранецька, Мальовнича, Берчині, а також село Оноківці. Місцевим жителям для оплати послуг будуть надавати спеціальні рахунки. У разі розбіжностей між отриманим рахунком та фактичними показниками лічильників протягом місяця комунальники просять звернутися до абонентського відділу водоканалу для уточнень. Журналісти деталей продовжують збирати в ужгородців питання до влади для рубрики «Від народу на народній». По коментарі та роз'яснення звертатимемось, як завжди, до відповідальних за кожну окрему сферу чиновників. Сподіваємося, рубрика корисна для глядачів. Отже, дивимось.
Мене цікавить, чому наші маршрутки настільки переповнені, що не можна зайти, а буває і так, що чекаєш п'ятнадцять хвилин, двадцять. От скільки хвилин потрібно чекати, щоб можна було зайти у цю маршрутку? Ну, чи контролює влада або якісь органи оце все, щоб воно якось було частіше і більш комфортно було в цій маршрутці нам їхати.
Увеличили интервалы только из-за того, чтобы увеличить пассажиропотоки в автобусах, потому что тариф три гривни, он не соответствует тому, тем экономическим требованиям, чтобы автобусы могли нормально работать. Поэтому многие перевозчики, не имея, допустим, других автомобилей, как, ну, большей вместимости, они увеличили интервалы вот между вот такими автобусами, ну и, соответственно, берут больше пассажиров, чтобы получить больше от этого денег. Мы, как фирма, допустим, предприятие, у нас мы тоже увеличили интервалы между автобусами, но мы поменяли эти маленькие автобусы на автобусы большей вместимости. То есть пассажиры на наших маршрутах, на двадцать первом, там, десятом, четырнадцатом, они заметили, но не так сильно, как на других маршрутах, где работают эти же автобусы малой вместимости, так называемые, э, дельфины там, вот так вот. То есть это чисто экономическое обоснование, потому что тариф, ну, на выживание. Да, есть служба пассажирских перевозок, коммунальное предприятие, которое должно за этим следить, но И их количество диспетчеров, там у них, по-моему, три или четыре диспетчера, они просто все маршруты охватить не могут, их проконтролировать, проверить на всех конечных остановках. Поэтому их, наверное, просто не хватает. А содержать э, людей больше штат нету тоже финансовой возможности, потому что надо людям платить заработную плату. Эм, у нас э, по просьбе, так скажем, и по требованиям эм, общественности, да, так скажем, общественности, мы поставили э, д- д- систему дозора за автобусами. То есть каждый автобус, он виден, эта система открыта, программа сама открыта, люди могут, желающие, зайти в интернет и посмотреть, где находится тот или иной автобус, по какому маршруту он едет, с каким интервалом между автобусами они передвигаются, между собой автобусы передвигаются. То есть у нас как бы это есть. Ну, нам тогда пообещали, что вот вы поставьте эту систему дозор, мы, с- вы не будете платить тогда обеспечивать службу пассажирских перевозок коммунальную. Мы платим и за дозор, это порядка семи тысяч в месяц, и точно так же платим, как и платили за службу пассажирских перевозок. То есть контроля ни того, ни этого практически нету. Ну, это называется безвластие сейчас у нас в городе.
Ужгород та Михайлівці отримали від Норвегії грант на двісті тисяч євро. Обласний центр Закарпаття та словацьке місто Михайлівці отримали грант через програму норвежського фінансового механізму. Проект було розроблено та подано на конкурс ще в дві тисячі чотирнадцятому році. Михайлівцям надійде сто п'ять тисяч євро, Ужгороду – вісімдесят п'ять. За норвежські кошти буде створено веб-портал українською, словацькою та англійською мовами з інформацією про туристичні маршрути міст, візова інформація, інформація про перетин кордону. тринадцятирічний Марк Дробнич з Ужгорода розробив серію роботів під назвою Elfie Robotics і хоче зробити їх створення доступним кожному. Для цього хлопець запустив кампанію на всесвітньому ресурсі Kickstarter. Йому потрібно зібрати тридцять три тисячі фунтів. Раніше розумник вже складав мікроскоп для Google Science Fair, використовуючи запчастини конструктора Lego. Така ж концепція лежить в основі Elfie Robotics. Люди отримують набір інструментів та програмного забезпечення, за допомогою якого зможуть самостійно зібрати робота-іграшку. Роботи можуть комунікувати з людьми англійською мовою. Зараз юний винахідник презентує свою ідею у фіналі World Robot Olympia у столиці Катару. Це все на сьогодні. Нехай ваше життя буде насичене цікавими ідеями та корисними винаходами. Побачимось!